Чому кожен бізнес потребує маркетолога? Сьогодні на ринку праці є великий попит на маркетологів. В Києві тільки на одному сайті з пошуку роботи розміщено понад тисячу чотириста актуальних вакансій для маркетологів середньою зарплатнею п'ятдесят тисяч гривень. А ще ж є LinkedIn, телеграм-канали з вакансіями чи е, фріланс-платформи. Але чому ж маркетолог так важливий для бізнесів? Маркетинг – це не тільки реклама, це стратегія, котра допомагає бізнесу стати помітним, побудувати імідж бренду чи залучити нових клієнтів. Це дослідження ринку, розуміння потреб споживачів, а також створення контенту, який буде продавати. Також маркетолог допомагає бізнесу адаптуватися до змін, знаходити нові можливості для зростання та, звичайно ж, збільшувати продажі. Без маркетолога навіть найкращий продукт може залишатися непоміченим. Але це ще й не все. Завдяки діджитал-маркетингу маркетолог може покращувати взаємодію з клієнтами через різні канали, від соцмереж до імейл-розсилок, роблячи їх більш ефективними. Якщо ви хочете збільшити продажі або побудувати впізнаваність бренду, маркетолог – це саме та людина, яка вам потрібна. Або ж якщо ви хочете стати таким фахівцем, записуйтесь на наші курси по діджитал-маркетингу.